І продовжуємо марафон випуском новин. Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю. По всій лінії фронту від початку доби відбулося дві сотні боєзіткнень. Російські терористи завдали сорок вісім авіаударів, застосували понад вісімсот дронів «Камікадзе», здійснили чотири тисячі обстрілів, повідомляє у вечірньому зведенні Генштаб. Чи не найбільше сорок штурмів відбулося на Покровському напрямку. Противник намагається прорвати нашу оборону, але зазнає втрат. Там ліквідовано майже чотириста окупантів. двадцять п'ять боїв на Курахівському відтинку. По тринадцять разів атакували наші позиції на Лиманському та Времівському напрямках. Триває просування сил оборони і на Курщині. Там зафіксовано понад сорок чотири ворожі атаки. сорок два боєзіткнення тривають дотепер. І ситуація в Курську може стати початком кінця для Путіна, пише британське видання The Telegraph. Аналітики наголошують, російський фронт у Курській області виглядає нестабільним і зе ес у можуть досягти значних успіхів у цьому напрямку. Новий наступ України свідчить, що дві тисячі двадцять п'ятий може виявити, виявитися більш вдалим для Києва, ніж Москви, а для самого Путіна може обернутися втратою влади. Автори видання порівнюють ситуацію у Курській області з поразкою Гітлера у тисяча дев'ятсот сорок третьому році і нагадують, українські сили завдали значних втрат російським військам, що може змусити їх відступити. І наш наступний сюжет із Куп'янського напрямку. Напередодні факти побували в артилеристів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Нині у них роботи додалося. Росіяни збільшили кількість штурмів. На щастя, снарядів не бракує. Однак заважати воро-, заважають ворожі дрони. Під час матеріалу ви побачите ку ар код на екрані, за яким зможете долучитися до проєкту «Друзі Д Ш В» і допомогти нашим захисникам із ребами. Ігор Ромахло продовжить далі.
Аби потрапити на позиції до артилеристів сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Д Ш В, виїжджаємо затемна, адже небо на Куп'янському напрямку кишить ворожими дронами.
Стріляємо сто двадцять другим калібром, де тридцята стріляє. Ось сам кабан, отак виглядає. Підривничок, він окремо накручується. По приїзду я їх одразу накручую. Це моє, моя, мій обов'язок. Вовремя піднести вже накручений, підготовлений снаряд до заряджаючому.
Зарядний радянської гармати Д тридцять на позивний «Сімба» показує свої володіння. Тут чоловік готує снаряди до бою. До війни воїн був шеф-кухарем у рідній Одесі, а тепер готує смаколики сто двадцять другого калібру для окупантів.
Своя кухня. Мені приїжджають там, грубо говоря, інгредієнти, а я з них вже роблю готову страву. І, і ми подаємо вже на стіл, ну, хлопці вже навідник, який вистрелює вже готову страву, там, подає на стіл Як ми кажемо, уродам.
Ну, що їм смачно, певно, що.
Я думаю, що дуже смачно. Вони смакують.
За останній місяць ворог збільшив кількість атак на Куп'янському напрямку, тому і роботи в гармашів відчутно побільшало. За один російський штурм, каже командир гармати «Сокіл», можуть випустити на голови окупантів до двадцяти снарядів. Та чи не найбільше клопоту і небезпеки створюють ворожі дрони.
Небо ду- у нас все время грязное. Мы даже, если так посчитать, то даже в туалет особо не можем выйти. Когда мы <clears throat> э, на Бомбасе стояли, еще плюс-минус можно было, а тут небо дуже сильне таке. І вони наступають хорошо, у них как бы и снарядов побольше, наверное. Но слава богу, что у нас тоже есть снаряды. Но мы все равно мы сильнее намного, чем они.
Довго чекати на активність ворога не довелося. З командного пункту передають, окупант почав рух на цій ділянці.
триста шістдесят два ноль п'ятдесят чотири. Ворог наступає, і зараз чекаємо, ну, щоб він дійшов до того міста, куди нам треба якраз стріляти.
Та цього разу ворог все ж не дійшов до потрібної точки.
Пацани, поки в укриття, ждем на цих же.
Для порівняння, ось так екіпаж цієї ж гармати зустрічав Новий рік. Привітали рашистів вогнем з неба рівно під бій московських курантів.
Слава Україні! Второй!
На Куп'янському напрямку ворог розширює свій плацдарм біля річки Оскіл, намагається обійти Куп'янськ з флангів. До самого міста їм залишилося близько двох кілометрів. Для просування не гребують улюбленими м'ясними штурмами. Зайвий раз технікою не ризикують, вивантажують піхоту і кидають в пішу атаку. Та аби наші воїни встигали ефективно нищити ворога та мали захист від дронів, підтримайте їх, доєднавшись до проекту «Друзі Д Ш В» за ку ар-кодом на екрані. Задонатьте на ремонт техніки або реби.
Важкувато, звісно, з цим, аби побольше нам якось в цьому ділі допомагали. Тому що, самі розумієте, все-таки прилітає, все-таки десь воно ламається, дороги. Та всі втомилися, я розумію, і гражданські. Люди втомлені, ми тут втомлені теж. Але у нас попроще, ми вже к этому привикли, ми поближче. Половина людей не бачить того всього, якось воно у них примарно в голові може.
Найбільша мотивація і підтримка для наших захисників – родина. Більшість цих воїнів не були вдома понад рік, не бачать, як ростуть їх діти, але думки про дім допомагають міцно тримати оборону.
З дружиною ведучому від сосочки. То ми йому об'яснили, що є маленькі зайчики в полі, де тато знаходиться. І треба передати зайчику маленькому і поділитися. І йому вже пора закінчувати, і зайчик маленький плаче без сосочки. Тому... А, а я як талісман ношу. Це моєї дитини, мого сина, мого первістка.
Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Сергій Марченко. Факти I C T V. Єдині новини.
Міжнародне агентство з атомної енергії зафіксувало гучні вибухи біля Запорізької атомної електростанції. Жертв чи постраждалих не було. Обладнання електростанції також не пошкоджене. Генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі ще раз закликав до максимальної стриманості. Російські війська окупували місто Енергодар і розташовану поблизу нього Запорізьку АЕС на початку березня двадцять другого та використовували станцію для зберігання військової техніки і дислокації своїх військовослужбовців. Сьогодні останнє свято різдвяного циклу «Водохреще». Одне з найбільших релігійних свят уже другий рік поспіль Україна відзначає за новим календарем не дев'ятнадцятого, а шостого січня. У храмах по всій країні сьогодні освячували воду. Та найпопулярніша традиція на водохреще – купання в крижаній ополонці. Даніл Самсонов сам не пірнав, але бачив все на власні очі.
Попри будень, у Патріаршому соборі Української греко-католицької церкви особливо людно. Понад пів тисячі парафіян зібралися на урочисту літургію на водохреще, щоби згодом вирушити хресною ходою до Дніпра освячувати воду. Пані Марія зі Львівщини якраз гостює у столиці, каже, що не могла пропустити цієї нагоди.
Бо то була моя мрія вже давним-давно попасти. Це велика радість.
Разом із донькою під час богослужіння вона насамперед молилася за мир і наших захисників.
Я сьогодні дійсно, коли благословляли, я нарешті казала: Господи, змилуйся, окропи наших воїнів на передовій, нашу неньку Україну.
Урочисту літургію традиційно править очільник церкви Блаженніший Святослав. Під час проповіді він нагадав, слово «водохреще» з грецької справді означає занурення, однак йдеться геть не про крижану воду.
Отож, ми занурюємося не так в ополонку, але занурюємося в оцю Божу любов, в той океан божественної сили, яка нас оживляє і відроджує. І це є зміст сьогоднішньої події і сьогоднішнього свята.
Уже на іншому березі Дніпра, у столичному гідропарку, освячує воду предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Люду теж чимало. Незмінно на водохреще віряни поспішають отримати порцію ейфорії від крижаної води в ополонках. Зануритися уперше у житті наважилася Ольга.
Трошки холодно, але адреналін бере, типу, вверх і, ну, класно взагалі.
А от для Сергія це вже щорічна традиція. Найприємніші відчуття у перші хвилини після виходу з крижаної води.
Це неймовірно. Це саме є певний час, три-п'ять хвилин, коли треба оце відчувати, це саме благодать, яка від водички, да, і це такий прилив адреналину.
Церква не проти такого звичаю, але щороку нагадує, купання в ополонці на водохреще не має нічого спільного зі змиванням гріхів. Вода освячується молитвою, а вже потім нею і теж з молитвою можна освячувати власні домівки.
Свячена вода, вона захищає нас від підступів диявола і так само від підступів видимих ворогів. Тому ми сподіваємося, що окропленням наших домівок ми захистимо їх від навіть зовнішньої агресії, нашої батьківщини, нашої землі, нашого народу, наших людей.
Даніл Самсонов, Максим Костенко, Факти I C T V, Єдині новини.
Що ж, це все, що встигаємо вам розповісти в цьому випуску, а наш марафон продовжується.